Іржа груші – це одна з тих підступних хвороб, що здається спершу дрібницею, а згодом може знищити цілий сад. Кожен, хто має кілька груш чи навіть цілий садок, бодай раз бачив на листках дивні червонувато-помаранчеві плями, схожі на опіки. Спершу їх небагато, потім вони розростаються, а знизу листа з'являються нарости, ніби маленькі ріжки чи бородавки. То й є робота іржі, грибкової хвороби, що оселяється у тканинах дерева і висмоктує з нього сили. Груша слабшає, листя передчасно жовтіє і опадає, плоди дрібніють, а дерево зиму зустрічає знесилене. У сільських садах іржа стала справжньою бідою, особливо там, де поруч ростуть ялівці. Ці вічнозелені кущі не просто прикраса двору, вони є природним притулком для збудника хвороби. На ялівці грибок проводить частину свого життя, там зимує, а навесні з новою силою поширює спори в повітрі. Вітер розносить їх на десятки метрів, і вони осідають на молоде листя груші. Так починається нове коло зараження, яке без людського втручання не зупинити. Небезпека іржі не лише в тому, що вона псує вигляд листя, вона порушує живлення всього дерева. Груша, виснажена грибком, гірше росте, гілки дерев'яніють і погано визрівають, що взимку часто призводить до обмерзання. У старих селах казали: як груша з плямами, буде зима з бідами. Люди з досвіду знали, що хворе дерево не дасть ні доброго врожаю, ні міцних пагонів для майбутнього. Особливо небезпечним періодом вважається осінь. Саме тоді іржа готується до зими, спори визрівають, опадає заражене листя, а грибок переходить у стадію спокою, щоб навесні знову пробудитися. Якщо залишити все як є, не прибрати листя, не обробити дерева, то наступного року проблема повернеться ще сильніше. Тому грамотна осіння обробка – це не просто бажано, а обов'язково для кожного господаря, хто цінує свій сад. Селяни давно помітили, що хвороба поводиться циклічно. Один рік трохи плям, другий – уже половина листя уражена, а далі дерево починає сохнути з верхівки. Тоді вже важко врятувати. І хоч грибок невидимий, його дія помітна в усьому. Груші стають кислі, врожай дрібний, а дерево часто підмерзає. Тому важливо не чекати, коли біда розгориться, а діяти наперед. Чому саме восени слід братися до справи? Бо в цей час грибок найуразливіший. Коли опадає листя, більшість спор опиняється на землі, і саме там можна зупинити їхній розвиток. Якщо зробити обробку карбамідом, сечовиною, розчин проникає у спори, спалює грибницю і не дає їй перезимувати. Таким чином замикається ланцюг інфекції.
Весною немає з чого починатися нове зараження. Це перевірена часом практика, яку багато господарів успішно застосовують уже десятиліттями. Іржа груші небезпечна ще й тим, що не зникає сама. Якщо просто обрізати уражене листя, ефект буде тимчасовий. Грибок живе не лише на поверхні, він проникає в тканини, а спори легко розлітаються вітром. У багатьох селах уже знають, коли поруч росте ялівець, то іржа неминуча. Проте це не означає, що треба викорчовувати всі кущі. Достатньо дотримуватися правил не садити ялівець занадто близько до груш, а восени робити обов'язкову обробку. Досвідчені садівники кажуть, що іржа – це хвороба терплячих. Вона розвивається повільно, але впевнено. Її не видно одразу, та результат відчутний через кілька років. Саме тому боротьба з нею не разова справа, а постійна профілактика. Як у народі кажуть, не чекай, поки груша плакатиме, допоможи їй восени. І це не просто гарні слова, а життєва порада, перевірена поколіннями. Кожен господар знає, якщо вчасно не втрутитись, то весною можна побачити лише половину листя зеленою, а решта вкрита рудими плямами. Це знак, що хвороба вже вкорінилась. Тому перший крок до здорового саду – це розуміння, що іржа не пройде сама, а потребує уваги, терпіння і правильної осінньої обробки. Саме вона стає головним бар'єром між грибком і вашим урожаєм наступного року. Отже, іржа груші не просто дрібна пляма на листку. Це сигнал, що сад потребує допомоги. І якщо восени зробити все правильно, весна зустріне вас здоровими деревами, чистим листям і сильними бруньками. Тому ця тема важлива для кожного, хто має сад, навіть маленький, бо здоров'я дерев – це запорука не лише врожаю, а й краси подвір'я і добробуту родини. Іржа груші – хвороба не нова, але кожного року вона нагадує про себе з новою силою. Щоб зрозуміти, як із нею боротися, треба знати, звідки вона береться і як живе. Грибок, що викликає іржу, має свій хитрий цикл розвитку. Він не може весь час жити лише на груші, йому потрібен ще один господар – ялівець. Саме тому там, де на подвір'ї росте кілька ялівців, поруч груші часто хворіють. На ялівці грибок проводить зиму, а навесні з'являються дивні коричнево-оранжеві нарости, схожі на желеподібні ріжки. У них визрівають спори, які розносить вітер.
Потрапивши на молоде листя груші, вони проростають, і на листках уже в травні з'являються перші плями. Збудник іржі дуже живучий. Йому достатньо кількох крапель роси або короткого дощу, щоб прокинутися. Спори потрапляють на поверхню листка, приклеюються і проникають усередину тканин. Звідти грибниця розростається, порушуючи роботу клітин. Груша перестає нормально дихати, листок гірше випаровує вологу, і поступово дерево слабшає. Коли листя уражене сильно, воно передчасно опадає, і дерево не встигає набратися сил перед зимою. Особливість цієї хвороби в тому, що вона не зникає за один сезон. Навіть якщо здається, що плям стало менше, грибок може жити всередині гілок, черешків або в залишках листя на землі. Восени, коли більшість робіт у саду вже зроблено, господар часто розслабляється, думаючи, що навесні все буде добре. Але саме в цю пору іржа готується до нового нападу. Усередині опалого листя формуються зимуючі спори, які з першим теплом знову потраплять у повітря. Ось чому боротьба з нею не може чекати до весни. Коли приходять перші прохолодні дні, багато хто вже складає інструменти і думає лише про зиму. Проте сад потребує останнього кроку – осіннього очищення. Якщо цього не зробити, грибок спокійно переживе морози, а навесні навіть перша тепла хвиля повітря рознесе спори знову по всьому саду. Вітер, дощ і навіть птахи стають рознощиками. Достатньо кількох уражених листків під деревом, щоб заразити весь сад. Ті, хто спостерігав за розвитком хвороби не один рік, знають: найкращий спосіб – зламати цикл. А зробити це можна лише восени, коли грибок слабшає і ще не заховався глибоко. Осіння обробка карбамідом саме для цього і потрібна, вона не дає спорі дозріти та знищує її зародки. Але до обробки треба підходити з розумом. Не досить просто побризкати листя. Треба знати, як саме поширюється інфекція і на які місця вона найчастіше осідає. На практиці помічено, що найбільше спор накопичується на нижніх гілках і в місцях загущення крони. Там вологість вища, і повітря застоюється. Грибок любить затінок, де сонце не просушує листя. Тому восени перед обробкою варто прорідити крону, обрізати сухі гілки і зібрати опале листя. Це не просто прибирання, це запобігання розмноженню хвороби. Якщо поруч росте ялівець, його теж слід оглянути. У народі кажуть, ялівець – брат груші, але з підступом. Бо хоч він красивий, але часто стає джерелом біди. І якщо видно бурі потовщення на гілках, це ті самі зимові осередки іржі. Їх треба зрізати і спалити, інакше весною грибок знову підніметься в повітря.
Дехто радить взагалі не садити ялівець ближче, ніж за 30-40 метрів від груш. На маленьких подвір'ях це важко, але бодай варто тримати їх на протилежних кінцях ділянки. Іржа поширюється швидше, ніж здається. Якщо один сусід має заражене дерево, вітер може перенести спори й до вас. Тому боротьба має бути колективною. Колись у селах домовлялись: усі одночасно проводять осінню обробку. Тоді ефект був помітний: наступної весни у цілому селі дерева стояли чисті. Це гарний приклад того, як спільна справа приносить користь усім. Весняна обробка, звісно, теж потрібна, але вона вже не така дієва проти спор, що перезимували. Весною грибок уже починає новий цикл, і тоді ми лише стримуємо його розвиток. А от восени, коли він уразливий, можна знищити основу проблеми. Це як розірвати ланцюг у правильному місці, і тоді лихо не повернеться. Тож не варто чекати до весни, бо весною вже пізно. Осінь – найкращий час діяти. Як казали старі садівники, восени переможе той, хто не полінувався взяти обприскувач. І справді, правильна осіння обробка здатна зупинити хворобу на кілька років наперед. Тому головне – знати, коли і як це зробити, щоб грибок не мав жодного шансу. Осіння обробка карбамідом – це найнадійніший спосіб зупинити іржу, коли грибок ще не сховався в глибині кори й не встиг перезимувати. Сечовина або карбамід – добриво, яке відоме кожному господарю, але не всі знають, що воно може бути ще й сильним засобом проти грибкових хвороб. У концентрованому вигляді розчин діє на спори так само, як вогонь на суху траву, руйнує білкову оболонку грибка, і той гине. Саме тому обприскування груш восени сечовиною стало перевіреним методом профілактики, який поєднує користь і безпечність. Щоб обробка принесла результат, важливо знати правильні пропорції. Для осіннього знезараження саду використовують міцний розчин, приблизно 500-700 грамів карбаміду на 10 літрів води. Дехто готує навіть сильніший, якщо дерева старі або сильно уражені. У народі кажуть: не шкодуй ложки карбаміду, коли хвороба в гілках сидить. Але треба розуміти, що такий розчин не для підживлення, а саме для знищення спор. Тому застосовується тільки після збору врожаю й опадання більшості листя. Під час приготування розчину карбамід розчиняють у теплій воді, добре перемішують, щоб не залишилося крупинок. Найзручніше оприскувати сад ручним або ранцевим оприскувачем, що дає дрібну мулу, тоді краплі рівномірно вкривають поверхню. Обробляють не лише грушу, а й землю під нею, бо саме там осідають спори.
Листя, що опало, краще або спалити, або щедро зволожити тим самим розчином, щоб грибок у ньому загинув. Слідкуйте, щоб під час обробки розчин покривав гілки, стовбур і навіть тріщини в корі. Саме там часто ховаються зимуючі спори. Не треба боятися, що листя почорніє чи опаде швидше. Це природно. І дерево від того лише виграє, бо отримає азот, який послужить весною як підживлення. Сечовина, хоч і сильна речовина, не шкодить дереву, якщо застосовується у правильний час. Восени, коли сокорух уже сповільнився, обприскування проводять у тиху суху погоду, коли температура не нижча за 55 деяк. Найкраще це робити у вечірній час або похмурого дня, щоб сонце не випаровувало розчин занадто швидко. Якщо після обробки пройшов дощ, процедуру можна повторити через 2-3 дні, щоб закріпити результат. Багато господарів кажуть, що після першої правильної осінньої обробки наступного року листя на грушах стає чистішим, а плям менше удвічі. Через 2-3 роки системного догляду хвороба зникає майже повністю. Це свідчить, що карбамід не просто спалює спори, а й розриває сам цикл розвитку іржі. Окрім дерев, важливо обробити землю в пристволовому колі. Саме туди падає більшість заражених листків. Якщо їх просто зібрати і винести, частина спор усе одно залишиться у верхньому шарі ґрунту. Коли зволожити цей шар концентрованим розчином, грибок гине. Це найкраща профілактика повторного зараження. Безпечне застосування – ще один важливий момент. Карбамід не належить до отрутохімікатів, але у великій концентрації може подразнювати шкіру та слизові. Тому варто працювати у рукавичках, респіраторі і старому одязі. Після роботи руки обов'язково миють з милом, а обприскувач промивають чистою водою. Не варто обробляти сад у вітряну погоду, щоб уникнути потрапляння розчину в очі чи дихальні шляхи. Досвідчені садівники додають ще одну хитрість. Якщо після обробки залишився розчин, ним можна оприскати грушеве листя, яке ще не опало, і навіть сусідні дерева – яблуні, сливи, абрикоси. Така профілактика не зашкодить, а навпаки, знищить інші зимуючі інфекції, наприклад, паршу чи плямистість. Час обробки дуже важливий. Якщо зробити її занадто рано, грибок ще не осів у листі, і ефект буде слабший.
Якщо запізно, коли вже пройшли морози, розчин не проникне у спори. Оптимально після опадання основної маси листя, але до стійких заморозків. У більшості регіонів це друга половина жовтня або початок листопада. Не менш важливою є і техніка обприскування. Не треба поспішати, краще йти повільно, змочуючи кожну гілку, кожен сучок. Стовбур теж слід обробити, адже грибок може сховатися в корі. Під деревом варто зробити невелике заглиблення, щоб розчин не стікав одразу, а трохи вбирався в ґрунт. Якщо на ділянці багато дерев, обробку починають з найсильніше уражених, потім переходять до решти. І ще одна порада: не змішуйте карбамід із іншими препаратами, особливо мідними чи сірковими. Сечовина добре діє самостійно, і додаткові речовини можуть лише зменшити ефективність. Після осінньої обробки весною можна буде використати інші засоби, але восени тільки карбамід у чистому вигляді. У старих господарів є приказка: «Карбамід – то не отрута, то мило для дерева». І справді, після правильної обробки кора стає чистою, без лишайників. Листя наступного року виходить здоровим, а врожай більший. Це тому, що сечовина, окрім протигрибкової дії, дає дереву поживу, азот, який навесні допомагає швидко рушати в ріст. Тож ця осіння праця винагороджується подвійно. І хворобу знищує, і дерево підживлює. Обприскування карбамідом – це не просто хімічна процедура, а справжній догляд, який показує, що господар любить свій сад. Хто восени не пожалів часу і кількох відер розчину, той навесні має чисте листя й спокій душі. Бо найкраща боротьба з іржею – це не чекати, поки вона прийде, а зупинити її ще до того, як вона встигне прокинутись. Селяни здавна казали: осінній догляд, весняний спокій. І в цьому є велика мудрість. Коли господар не відкладає справу на потім, весною його сад розквітає чистим і здоровим. Прикладів цьому безліч. У багатьох селах старі садівники ще пам'ятають, як колись у 80-90-х роках іржа знищувала половину груш. Тоді ще не всі знали про осінню обробку сечовиною, і на ранок після дощу дерева стояли наче опалені, усе листя в плямах, гілки тьмяні, врожаю майже нема. А тепер навіть старі садки, яким по 20 років, знову плодоносять, бо господарі не полінувалися восени зробити все як слід. Один старий чоловік із Полтавщини розповідав: колись мав грушу сорту лимонка, така солодка, що на все село знали. Та коли навкруги люди насадили ялівців, через 2 роки дерево захворіло.
Він уже й обривав листя, і обрізав гілки, а іржа поверталася. Аж поки сусід порадив восени побризкати розчином карбаміду, міцним, як кава. Перший рік допомогло наполовину, другий – листя стало чистішим, а на третій груша знову зацвіла повною силою. «Я тоді зрозумів, – казав він, – що треба не чекати, поки біда пройде, а самому її наздогнати». І це правило тепер повторюють усі, хто має сад: не зволікай із осінньою роботою, бо весна тобі не пробачить. Помилки в догляді теж трапляються. Найчастіше люди або роблять обприскування надто рано, коли листя ще зелене, або надто пізно, коли вже прийшли морози. У першому випадку розчин може обпалити листя, у другому понди просто не подіє, бо грибок уже заховався. Інша помилка – слабкий розчин. Дехто шкодує карбаміду, кладе менше, ніж треба, і тоді спори лише дрімають, а не гинуть. Є й такі, хто обробляє лише верхівку дерева, забуваючи про низ, а саме там грибок найчастіше й залишається. Щоб уникнути цих помилок, варто виробити звичку робити все послідовно. Спершу зібрати все опале листя, потім перевірити стовбури гілки, обрізати зайве, а вже тоді приступати до оприскування. Це не забирає багато часу, але дає великий ефект. Після цього навіть найстаріші дерева виглядають чистими, а кора стає гладенькою, без лишайників і плям. Народні методи теж допомагали, коли не було мінеральних препаратів. Наприклад, у деяких селах замість сечовини використовували гарячу воду з попелом і милом або настій з тютюнового пилу. Та все ж сучасна сечовина зручніша. Вона швидше діє, не шкодить дереву і не лишає запаху. Але традиційні поради не варто забувати. Восени обов'язково треба перекопати землю під деревами, щоб спори, які впали з листям, опинилися глибше в ґрунті і не змогли навесні прорости. А навесні, перед цвітінням, добре допомагає оприскування мідним купоросом або бордоською рідиною. Тоді сад буде цілком захищений. Ще одна порада від старих садівників: не поспішайте спалювати все листя одразу. Якщо його рясно змочити концентрованим розчином карбаміду, воно саме перегниє за зиму, і грибок загине всередині. Так ви одночасно і ґрунт підживите, і хворобу знищите. А ось листя з-під сильно хворих дерев краще все ж спалити, щоб не ризикувати. Хтось може подумати, що це зайва морока. Але сад, як жива істота, він пам'ятає турботу.
Якщо господар восени подбав, навесні дерево віддячує, листя блискуче, квітів багато, груші соковиті. І головне, немає тієї рудої плями, яка колись здавалася дрібницею, а виявилась серйозною небезпекою. Сучасні препарати і техніка полегшують роботу, але дух догляду залишається той самий – уважність і терпіння. Не треба гнатися за складними хімікатами, коли під рукою є проста і перевірена сечовина. Її дія не лише в тому, що вона спалює спори, а ще й у тому, що додає дереву сили. Після такої обробки весною груші швидше випускають молоде листя, і навіть підмерзлі дерева відновлюються. Якщо підсумувати всі поради, то головне таке. По-перше, не залишайте восени під деревами жодного зараженого листка. По-друге, оприскуйте концентрованим розчином сечовини після опадання листя. По-третє, дбайте про чистоту землі й оглядайте поруч ростучі ялівці. По-четверте, повторюйте цю процедуру щороку. Тоді ваш сад забуде, що таке іржа. І насамкінець. Коротке слово для кожного господаря. Не буває легкого саду без праці. Дерево, як і людина, потребує догляду й турботи. Осінь – це час, коли ми підводимо підсумки і дякуємо землі за врожай. І якщо в цей момент ми знайдемо кілька годин для обприскування, для прибирання, для турботи, весна віддячить сторицею. Бо здоровий сад – це не просто плоди, це ознака доброго хазяїна. Хай груші у вашому саду ніколи не знають іржі, а кожна осінь буде початком нового здорового року для вашого господарства.